Я розочарований тим, що відбувається зараз навколо, станом на сьогодні. От той сезон, знаєте, всі ви його чекаєте, я його чекаю, Дімон до його чекає, да, Дімон? Зараз що телефон дивиться?
Та я чекаю.
Чекаєш сезону, кажи чесно.
Дуже.
Чесно кажи, чекаєш сезону?
Чесно, да, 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 звичайно.
Дімон чекає сезону, він же фотоапарат приготував, він, до речі, фотограф, друзі, щоб ви розуміли, фоткає людей кожен день, що вже око болить від фотоапарату. Коротше, сама суть в чому, що є обставини, які змінилися, які мають вплив на гірськолижний сезон. Тому, друзі, налаштовуємось. Дивимося обов'язково посилання на найкращий український бренд Velvet. У нас купа рукавиць, балаклав, шоломів, масок дуже крутющих, різноманітних тридцять видів. Дивимося це відео і будете знати все про те, що відбувається зараз у Буковелі. Треба було хоча б пленку зсередини зняти перед тим, як вдівати її. І так, скільки снігу є у Буковелі станом на сьогодні? Чи достатньо його для відкриття сезону? Доходимо до самого центру Буковелю, друзі. Отака ось стежечка є. Ем, рівень снігу у всі сторони, що ми видимо, що ми бачимо. Зараз сімочку, ще подивимось детальніше з тої сторони. А тут снігова системка стоїть, вона вимкнена, сніжку накидала тут. Його ж навіть ратраки розгорнули, рівненька вся стежка стала. Фесь, давай йдемо теж походимо по цьому снігові, там то всі ходять стоять.
Там зараз нам лопату дадуть, скажуть, іди, розкидай.
Лопатою будемо гребти.
<laughs> Хоч сезон, іди кидай.
Коротше, е, зато немає людей у Буковелі вообще прям. І вдень теж не було. Чи були люди трохи?
Ні, взагалі не було нікого.
Взагалі не було людей майже. Коротше, людей майже немає на курортові. Опа, диви, тут ось прохід. За мною будуть стояти ці штуки. До речі, бачив ціни на скіпас?
Так.
How much скіпас коштує?
А, я дивлюсь, бриліант тридцять шістсот.
тридцять шістсот бриліант, типа річний скіп.
На весь сезон.
На весь сезон. Дивіться, все, коротше, який рівень снігу. Ем, по коліна ще немає, ні?
Та де, та ми ж стоїмо вже на снігові.
Ні, по коліна, коротше, якщо порівняти з землею, то по коліна буде десь центр. Це ми вже ходимо по снігу. Дивіться, який перепад висоти. Ай, та є по коліна снігу, диви. Тут же його майже до поясу. Його ще толком не розгорнули навіть, диви.
Накидали нормально.
До ми стоїмо. Тако.
Давай я стану, на.
Ти станеш там внизу, а я тут буду. І покажемо, скільки снігу. Все, я на те дивлюсь, чувак, як наче зверху, поняв? Дивіться, все, він стоїть. Коротше, вище, ніж по коліна, тут, де я стою на горі, да? Отак от снігу накидали, щоб ви розуміли, це центр Буковелю, це тут так засипали. І до п'ятої траси, аж сюди до спуску, так само насипано. Що на двойці, що на другій трасі, ну там сніг є, але його ще не настільки багато. І якщо порівняти... Коротше, мало там снігу, якщо чесно, його навіть ще ратраками не підгортали, бо тому що немає ще що розгортати ратраками толком. Коротше, двойку ще треба сипати та й сипати пару днів. Тому що, що, тому чекаємо морозу. Сьогодні вночі, надіюсь, буде мороз. Буде це все файно підсипати і будемо знову сидіти, дивитися відосики та й чекати сезончику. Уже майже вечір, ярмарочка і отака от атмосферка тут. Файна у всі сторони. Опа, диви, який там захід сонця класний. Диви, як мене телефон класно зловив.
Та ти що?
Та ти що, просто сказка.
Як тобі атмосферка?
Неймовірно. Супер клас, до сезону.
Пахне зимов чи пахне літом?
Пахне зимою, пахне зимою. Вже просто не відчувається мінус невеликий є, замерзає.
Ну. Який мінус невеликий, он диви, розстав, що все на вулиці ходимо.
Ну, нуль є точно, замерзаєш.
Ух, повземо, коротше, під гору, щоб, щоб що, щоб показати вам, що тут їздив ратрак.
Тут їде ратрак, де о?
Вельвет показати, братан, диви, вельвет, ось диви. Який вельвет.
Та ти що?
До речі, під це відео посилання на мій український бренд Velvet. У нас що є, Дімончик? Лижні маски, шоломи, рукавиці вийшли нові модельки, шкарпетки.
Носки.
А по рукавицях у нас вийшли нові модельки, і тільки цьогоріч є дуже крута ціна на них. Спробуйте. А далі за ціну вже будемо дивитися та міняти її. Нехай поки що спробує якомога більшість людей. Тому користуйтесь цією можливістю. Сама друга траса, другий підйомничок. Одиничку звідси видно, весь Буковель. Фу, захекався, надихав оце в телефон. Опача, то туман, тому що на вулиці сьогодні був плюс. Сьомий підйомничок, моя улюблена, неулюблена траса, на якій катається завжди найбільше людей. Ну тут що, турнікети стоять, біля них ще снігу абсолютно взагалі немає. І якщо подивитись на той сніг, який отут, от прямо біля сьомого підйомничку внизу, м-м, та його мало. Його фест мало. Коротше, до чого я веду, що завтра точно сезон не відкриється, післязавтра так само. Е, мінімум два дні від цього відео у вас є. Ладно, три дні. Але до п'ятниці все можливо, якщо буде на вулиці мінусова температура. До речі, шумить такий шум, чуєте? Це вже запускають пушечки, походу, бо на вулиці похолодало, мені навіть руки вже стало холодно. Рухаємося далі. Ми підійшли до навчального майданчику, вийшли з другого паркінгу, от звідси вого, видите? Тут, до речі, добудували ось таку от штучку, приміщення, щось буде тут скоро нове, новий ресторан. Ну, тут класно, я люблю Атлас Вікенд зимов. Але зимов ще можна спуститися от Білісою, буде також можна кайфанути там. Так що ресторан, ресторан, не знаю, ресторан. Дивіться в цю сторону, коротше, як тут чітко. Захід сонця, файно. Купа ресторанів тільки. Треба робити не ресторани, треба ставити що? Снігові системи, ще щось таке, да? Согласні зі мною? Сьома траса. Це я вам показую так кілько снігу і захоплююсь тим, якщо чесно, його тут мало на сьомій трасі. Що-що, ну сьома траса реально відстає. Так, кого то ми тут зустріли зараз вечором? Дивіться, що їздить в самому центрі Буковелю. Їздить ратрак. Розгортає сніжок увесь той, що ми вдень знімали, що його тут було до поясу. Він його вирівнює, друзі. А, та їздить там, де снігові системи накидали. Вирівнюють потрошки, щоб накидати, як то кажеться, ще. На вулиці не похолоднішало. Ну, взагалі крутяк, хіба ні?
Дивіться, та ти що, який? Оця штука, що ззаду нього, вона робить Velvet, щоб ви розуміли. Оця от задня, таке як крило, бачите, воно таке полоскане. Не той Velvet, що бренд. Файно. Ми бачимо оптимістичну річ. Їздить ратрак, значить, та? Це дуже круто, розгортає сніг, накидають нового снігу, якщо буде мороз. Але, як підказує прогноз погоди, то буде плюсова тепла погода. Тому, на жаль, щось цей оптимізм пропадає. Тому я думаю, друзі, що до цих вихідних сезон не відкриється. До речі, ратрак зараз їде прямо на нас сюди. Дивіться, як дрифтує файно. Е. Він спеціально на відео, поняли, типа, показує свою мощь, як у цих фільмах-трансформерах, ні? Зараз знову набирає розгону. <laughs> Зараз він як трансформірує під сніг. Так, лавинна небезпека підвищується, ратрак під'їжджає ближче. Дивіться, як підійшов близько. Файно вообще. Закидає туди. Ви класно, класно підіграли. Чекайте, розмиває вас. О! Чітко вообще. Як думаєте, коли сезон відкриється у Буковелі? От ви їздите по трасах, знаєте, ваша думочка, суб'єктивна, от, от на вашу думку, от на мою думку, з перших чисел грудня ви думаєте, да?
З перших чисел грудня.
А я думаю, що не раніше цієї п'ятниці точно. <laughs> Щось плюс по прогнозу трохи, ні? Файно, дивіться, який ратрак. Це якийсь новий, та? Що? Покажу вам ще центр Буковелю вечірком, друзі. Підйомнички вже я вам показав, як воно все виглядає у ті всі сторони. Да? Ну тут атмосфера така прямо зимова-зимова. На дитячому майданчику сюди біля сноутюбінгу тут ще зовсім мало також снігу. Його дуже мало насипали. До речі, чотирнадцята траса, там також мало снігу. Але станом на сьогодні сьома траса — це є аутсайдер, на мою думочку. Чому? Тому що там найменше снігу зроблено. дванадцята снігу купа, п'ятерочка снігу купа, а двойка також одна з аутсайдерів. Тому ще трошечки і все почнеться. Це така моя думка. Знову ж таки, я ставлю свою суб'єктивну ставку на відкриття сезону до грудня. Ви пишіть коментарі свої думочки, не забувайте дивитися посилання. До речі, забронюйте квадроцикли. А за сім днів хоча б до подорожі отримаєте знижку десять відсотків. У нас найкращі в регіоні маршрути. Маски Velvet, шоломи Velvet, балаклави, рукавички у нас цього року вийшли нові модельки. Переглядайте, все дуже цікаво буде.